24.02.22 року у нас були ретроградні дві планети – це Венера та Меркурій. Вони ретроградили перед початком війни, тобто там приймалось рішення або-або. Зараз, у березні 25-го року, також будуть ретроградити одразу цих дві планети, і Венера, і Меркурій, у знаку вогню, у знаку Марса, який в нас був ретроградний взимку, так? Ось. Тому це є показник на те, що буде щось вирішуватися, будуть прийматися якісь обговорення, будуть, можливо, йти якісь домовленості по сферах Меркурія та Венери. Венера в нас відповідає за наші землі, за наші ресурси. Меркурій – це такий бог торгівлі. Тому зараз відбуваються ось ці процеси торгівлі. І сконцентровано це буде березень і середина квітня, коли буде вирішуватись. Це є етап можливих домовленостей. Ретро говорить про те, що ми повертаємося до якої теми? До теми 22-го року, коли ці дві планети ретроградили, тому що